Ох, всім доброго ранку. Так, знову я спав на трьох ліжках. Ну, так. О, големи, привіт. Селянини тут, як завжди, займаються своїми дуже важливими справами. Залишилася скринька, і тут, як ви пам'ятаєте, з наступної серії тут лежить дуже цікавенькі речі. Стій, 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 якщо ти також хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. Хто її не бачив, обов'язково подивіться. Що, селянини, ви трішечки розлінилися, я тут бачу, ви нічого не хочете робити, як так? Ну, а хто буде натомість вас це робити? Ви хочете, щоб я постійно приходив і це все розсаджав? Ну, хлопці, якось не дуже круто, компостниці пусті, ну, не дуже круто, хлопці, давайте ми тоді їм допоможемо. Я думаю, що вони вирішили зробити собі якийсь вихідний, ну, можна їх також зрозуміти, працювати кожного дня також дуже важко. Трішечки тут картопля впала в нас, давайте ставимо сюди. Ну, давайте трішечки поїмо, в принципі, картопля смачненька. Все, я повністю наївся картоплею. Давайте тоді її посадимо назад. Ось так, все дуже гарненько. Тут ще треба нам забрати картоплю. Ми вже дуже швиденько зараз її посадимо ось сюди. Давайте швидше, тут ще морква. О, морква дуже корисна. Моркви треба багато, дуже багато. Тому ми її садимо. Ось, дивіться, скільки вже моркви. Це дуже багато. Ось такі ось плантації. Дуже круто їх саджати. Тут багато чого вирощувати можна. Треба буде, можливо, пізніше зробити більше, бо все ж таки селище дуже велетенське. Пшениця, дуже багато пшениці. Пшениці треба обов'язково багато, бо як ми будемо робити палянички? Палянички треба обов'язково робити з пшениці, тому забираємо пшеницю. Тут треба один блок буде зробити нормальним, бо він трішечки засох і треба зробити його вологим. Забираємо, тут ще є трішечки ось пшениці, залишилося майже трішечки тут скільки? Всього дві плантації, все, забираємо ось тут, давай, є, і ось тут все, ми все майже забрали, це залишилося тільки дуже-дуже трошечки, тут майже скільки, може 10 секунд залишилося, ось, давайте швиденько, давайте ось так, дуже швидко зробимо, прямо ось так, щоб не запізнитися, хоча куди я зібрався поспішати, я поки що сам не знаю. Ставимо сюди, давайте майже все розсадили сюди, ось так обережненько ми все посадили і готово. Забираємо тут трішечки насіння, давайте залишимо сюди насіння пшениці, покладемо ще пшеницю саму, ще пшеницю і отруйна картопля. Навіщо нам треба отруйна картопля? Це виходить, що в нас тут? Тут у нас картопля росла, давайте її ось сюди покладемо.
Сюди я покладу, виходить, тут буряк повинен бути, і тут повинна бути морква. А отруйну картоплю ми її викинемо, вона нам не потрібна. Подалі звідси. Все, ти будеш тепер картопля несмачна лежати тут, не варто її їсти. Привіт, селянини, що ви тут робите? Ви подивіться, на нас є наступ, це крипери хочуть захопити наше поселення. Це треба дуже терміново вирішувати. Терміново ми чимчикуємо до нашої головної будівлі. Тут в нас повинні бути лежати деякі речі. Як ви бачите, тут дуже багато ліжок. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб в наступних відео я збільшив це поселення, зробив більше кімнат, зробив більше будівель, то обов'язково напишіть це в коментарях, бо ви просто подивіться, як їм дуже складно тут жити. Тут дуже багато ліжок, їм тут дуже тісно, я не знаю, тут дуже складно жити, тому буде, думаю, непогана ідея, якщо ми це зробимо. Тут є нас скриня, терміново забираємо це, на всякий випадок в нас є тут стріли, лук і яблука, тому треба скоріше захистити наше селище. Так, голем, ти мені будеш допомагати? Де там вони, кріпери? Я їх тут бачу, вони тут були, треба бути дуже-дуже обережним, бо один хибний рух і вони нас просто підірвуть. Крипери були десь тут, я їх точно бачив. Напевно, їх більше не буде, тому можна повертатися додому. Надарма я почав трішечки панікувати, бо їх вже немає тут. Зачекайте, я тільки що хотів вже радіти і йти додому, але тут нас зустрічають знову кріпери, звідки вони беруться, я просто вже не розумію. Давайте скоріше йдемо сюди. Так, кріпери, ви чому тут робите? Що вам тут потрібно? Вони йдуть на мене. Так, в нас є лук, треба обережно зараз луком ми їх настріляємо. Це дуже дорогі стріли, давайте ось так. <gasps> Дивіться, він зараз мене підірве. Іди звідси, ану пішов, пішов, пішов. Не чіпайте мене. Що я вам зробив, що ви прийшли в моє поселення і хочете тут все щось зламати? Я не знаю, навіщо ви сюди прийшли. А ну давай іди, на, тримай тобі. З них навіть не випав порох. Як це розуміти, хлопці? Давай тоді тобі ще зараз я покажу луком. Отримуй. З нього також нічого не падає, як це розуміти? Це якщо з стріл, то тому не буде падати, чи як? Давайте ще одного вб'ємо останнього. Ну, в принципі, мені порох не потрібен, тому все, ми справилися з ними.
Нікі, ти що наробив? Ти взяв, витратив дуже багато спектральних стріл, ти ж розумієш, що вони нам потрібні для рейдів, навіщо ти їх витратив?
Ну, вони мені були потрібні дуже, щоб захистити наше поселення від кріперів.
Ану швидко поклав їх на місце, йди до коваля і там вже отримаєш собі залізний меч. Тільки спробуй ще спектральні стріли витрачувати, бо вони нам потрібні тільки для рейдів, а не щоб вбивати кріперів. Наступний раз я тобі як дам по голові, що ти в мене ще отримаєш.
Ну добре, вибачай, більше я їх брати не буду. Добре, тоді піду до коваля за мечем, там хоча б може залізним буде.
Та йди вже, задовбав тут стояти.
Ну добре, тоді я викладую ці стріли. Ну, яблуки, я думаю, візьму.
Не чіпай яблуки, йди звідси.
Навіть яблуки не можна взяти, ну ти селянин, дуже сильно злий. Я вас взагалі хотів врятувати. Привіт, голема, ти не знаєш, де тут нас коваль повинен бути десь тут жити? Ти не знаєш, ну, добре, дякую. А, ось тут він живе, чому я забув? Так, заходимо. Де тут скриня? Повинна була бути десь тут, тут нічого немає, тут скриньки нема, де вона? О, дивіться, ось скриня. Діамантовий меч на небесну кару 5. Оце дуже крутий меч насправді. Тільки був би краще на гостроту 5, а хоча небесна кара, вона ж, напевно, мобів більше вбиває, ніж гравців, тому нам якраз це буде потрібно. Візьму на всякий випадок трішечки собі поїсти. Тут, ну, давайте, що ми візьмемо? Давайте візьму моркву, ну, давайте 32 штучки, нам, думаю, з головою вистачить. Одразу зараз поїм і піду подивлюся, може тут вони знову прийшли, ці кріпери. На всякий випадок можна про це дізнатися. Я бачу знову кріперів, подивіться, скільки їх там. Очманіти можна, їх тут більше 10, напевно. Так, давайте, ну, по одному кріперу, я думаю, ми зможемо з ними справитися. Ну йди сюди, я тобі зараз як покажу мечем. Отримуй! <gasps> Він зараз вибухне. Мені треба бути дуже обережним. А ну давай, отримуй. Він хотів вибухнути. Отримуй ще тобі. Давай ще отримуй все, я його вбив нарешті. А ну йди сюди, отримуй в мене. Він зараз хоче вибухнути, хлопці. Давайте по одному, бо якось <gasps> мені дуже страшно становиться. Я ніколи, ну як ніколи, дуже рідко вбиваю кріперів, тому це що таке? Ви подивіться, він став великим, великий кріпер. Ти що, знущаєшся? Ну, отримуй. Він вибухнув. Так, я перший раз бачу таких кріперів. Якщо ви також, то обов'язково напишіть це в коментарях. Так, давайте подивимося, що в нас тут ще є кріпер. А ну, отримуй на тобі. Він знову вибухнув, так? Ну, в принципі, мені потім треба буде це все. Ну, в принципі, мені потім треба буде це все залатати. Отримуй тобі ще. Він знову вибухнув. Ну, добре, тут потім можна буде це все виправити. Головне, що поселення моє залишилося цілим. Так, начебто тут їх немає, і це дуже добре. Думаю, що можна буде піти вже нарешті поспати, селянини. Що з вами? Скажіть, тут я повинен був привезти вівць, корів, а ви не вівці та не коров, ви що тут робите?
Ану пішов геть, ми тебе сюди не кликали.
Та добре, сидіть, будь ласка, мені все одно, що ви там будете сидіти. Дуже сильно незвично, що вони там роблять.
Та йди вже звідси.
Все, давайте йдемо, бо вони якісь дуже сильно злі чомусь сьогодні, ці селянини. Рейд кріперів? Який рейд кріперів? Я не зрозумів, що це може означати. Ви подивіться, це знову велетенські кріпери. Перша хвиля, одна з трьох. Так, мені це не дуже подобається. Давайте йдемо вбивати їх. Так, Це що, один кріпер? Ви чесно, ви що, знущаєтеся чи що з мене? Отримуй. Він хоче вибухнути. А, це звичайний кріпер чи що? Дуже багато пороху тут лежить. Це що, перший рейд, чи як це розуміти? Дивіться, з'явилися ще одні кріпери. Ну йди сюди, отримуй. Я тобі як зараз дам мене підірвати. Давайте скоріше від поселення йдемо, скоріше від поселення. Нате, забирайте свій порох, він мені не потрібен. Йдіть звідси. <gasps> Ви це бачите, який здоровенний кріпер? Я такого ще ніколи не бачив, чесно, я вам це правда кажу, я ніколи такого ще велетенського кріпера не бачив в своєму житті. Ану, отримуй. Він зараз бахне. Він хотів підірвати тут все. Так, ану, йдіть звідси від мого поселення, не чіпайте його, я вам як дам зараз. Не чіпайте моїх селянинів. Він знову підірвався. Ну добре, треба буде це прибирати, але це перша хвиля, що буде потім, я навіть собі уявити не можу. Чому ви підірваєтеся? Так, ну йди, йди, йди звідси. <gasps> Ні-ні-ні, йди звідси. Він мене хотів вже підірвати, в мене немає ніяких обладунків, щоб захиститися від них. Не поняв. Кріпери! Він хотів також підірватися. А ну йди звідси, давай я тебе вб'ю. Все, я його вбив. Нарешті. Я вже думав, що я не відіб'юся від них. Друга хвиля? Ви це бачите? Які здоровенні кріпери. Їх дуже багато, скільки їх тут. Я не знаю навіть, що з ними робити. Давайте <laughs> нам прийдеться їх вбивати, я так розумію. Тікаємо. Вони просто зараз підірвуть тут все, що можливо, і можливо вб'ють мене. А мені помирати не дуже сильно хочеться. Давай я тобі зараз дам. А ну тримай. Отримуйте ще. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ого, ви бачили? Тобто вони можуть підірватися навіть самі. Давайте заберемо порох, можливо, знадобиться. Зараз дуже мені не завадила б свина пушка. Отримуй. Ще давай тобі, на тобі, я зараз тобі покажу. <gasps> Він мене ледве не вбив. Я ледве не помер, хлопці. Це було дуже сильно страшно. Так, нам треба трішечки відлікуватися. А ну, на тобі, отримуй. Я його вбив з одного удару. На все. Так, а ну йдіть сюди, на тобі один і другий. На ще тобі. То, напевно, вони від вибуху самі себе трішечки підірвали і тому стали вже слабкішими. Я навіть не знаю, що очікувати у третьому рейді. Я думаю, що рейд вже не почнеться. Третя хвиля з трьох. <gasps> Ви це бачите, скільки їх багатецько. Оце такої. Так, големи, давайте допомагайте мені, бо я думаю, що я не справлюся, чесно вам кажу. Головне, щоб вони не підірвали моє поселення. Давайте подалі від поселення. Я знаю, що можна зробити. Можна спробувати, щоб вони самі себе підірвали, а я потім просто тікав. А, ні, так не вийде. Їх дуже сильно мало так підірветься. Давайте будемо спробувати їх бити. І нехай будуть пробувати вибухати. Давай на тобі, на тобі ще отримуй. Так, все добре, добре. Не панікуємо. Отримуй. Все, готовий. Вас тут ще декілька. Я вам як зараз дам. На тобі перший пішов, давай другий, давай ще третій. О, так, мене скоро зараз підірвуть, я в цьому впевнений, бо зараз так я почимчикував дуже сильно.
Героїчно. А ну давай, на тобі. Я його чомусь з одного удару всіх, чи що? Ні-ні-ні. Добре, дуже добре, дуже добре, що я не помер. Так, а зараз я міг померти, тому треба бути дуже обережним. Щось я дуже сильно сміливим став, я так розумію. А це не дуже добре. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Ще б трошечки, я вже підірвався. Давайте на тобі ще один кріпер, ще, ще, ще. Я помер. Ой, це було дуже сильно важко. Давайте все ж таки нам треба закінчити цей рейд, бо вони не відчепляться від мого поселення. Їх ще залишилося дуже сильно багато. Ану пішов геть від мого поселення, як тобі зараз дам за моє поселення. Він мене хотів підірвати, а ну йди сюди. Ти ще хотів підірвати, ти на, отримуй. Так, кріпери ще можуть сюди підійти, треба бути дуже обережним, щоб вони не підірвали мене знову. А ну на тобі, отримуй ще, ще. Це було не дуже сильно круто. Мене майже вбили. Давайте все ж таки ще раз. А ну на тобі. <gasps> Ні-ні-ні-ні. Я знову помер. Це останнє життя, і я навіть не знаю, чи я зможу перемогти цих кріперів, треба бути вже обережним. Я взяв би лук і ті стріли у селянина, але ви пам'ятаєте, що він нам сказав, один кріпер кудись пропав. Тут було дуже багато вибухів, я не знаю, це дуже буде важко все ремонтувати. Тому обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, я Нікі. Обов'язково подивіться ще наступні відео. Також, якщо на цьому відео знову набереться в 50 вподобайок, то вже завтра вийде наступне відео, тому давайте хочеш.